Створимо сьогодні автоматизований обмінник валют, тобто це буде, власне, консольний додаток, тобто консольна програма. Ми будемо використовувати Google Colab і будемо використовувати також PrivatBank API, тобто є у нас публічна частина API, і ми можемо, власне, дізнатися, наприклад, готівковий курс валюти PrivatBank у відділеннях. Тобто ми отримуємо, власне, можемо отримати в форматі XML або у форматі JSON цю інформацію. Ну, давайте подивимось. Зараз ми робимо запит, отримуємо, бачите, це у нас є курс, наприклад, тут курс у нас продажу, курс купівлі, бачите, тобто це у нас, власне, буде, скажімо так, скільки буде коштує 1 євро, скільки коштує також 1 долар у гривнях, тобто можна подивитися еквівалент. Так, все зараз працює, і ми зараз будемо це розбирати. Так, ну заходимо в Google Colab, створюємо, власне, новий проєкт. Так, давайте створимо, власне, новий записник. І нехай він у нас називається, так, зараз завантажується. Так, нехай буде, наприклад, називатися Currency Exchange. Давайте його назвемо. Currency Exchange. Так, ось таким чином. Так, надали назву. Так, тепер тут ми можемо також писати програми. Давайте підключимо. Так, можемо писати скрипти, підключаємося. Так, зараз у нас все активується, підключиться, тобто і будемо також вже можна буде налагоджувати програми, писати, власне, код. Так, ну давайте, дивіться, я тут, власне, заготував програмку невеличку, щоб було простіше, тобто я зробив заготівку. Так, і ми зараз імпортуємо, власне, бібліотеку request. Так, дивіться, для створення запитів на сервер, тобто в даному випадку ми будемо, власне, робити запит на, власне, PrivatBank API використовувати. Так, у нас спеціально використовується API команда, ми її взяли ось тут, так, тобто вона у нас є. Ми будемо отримувати інформацію в JSON, ось скопіювали ось цю команду. Так, ось нижню, так, ось вона у нас є. Так, будемо її використовувати. Ну і, власне, давайте зараз я тут скопіюю дещо. Так, також давайте, власне, виконаємо запит GET і отримаємо просто інформацію, роздрукуємо, подивимося, переконаємося, що у нас все працює, що у нас немає тут проблем зі зв'язком, що у нас все працює. Так, дивіться, ми, власне, у нас це, по суті, це у нас URL, тобто це потрібна, скажімо так, власне, API команда. Передаємо її за допомогою, власне, за допомогою бібліотеки request. Ми робимо, власне, get запит, тобто отримуємо інформацію про курс валют актуальний. Далі ми отримуємо це все в форматі JSON. І також давайте це надрукуємо, власне, для користувача. Тобто надрукуємо, власне, сирий JSON, сиру JSON відповідь від сервера.
Так, ось таким чином, бачите, ми надрукували, все у нас добре. Так, ну, в такому вигляді не дуже, скажімо так, зручно працювати з цим цим. Давайте якось це красиво опакуємо функції. І давайте також опишемо, власне, константи не потрібні, і також покажемо актуальний курс валют, ну, в нормальному вигляді для користувача, тобто не для IT-спеціаліста і там для програміста професійного, а власне для користувача. Так, зараз я тут видалю те, що не потрібно. Так, у нас буде endpoint, так і залишаємо. Так, і тут у нас ми ще розробили спеціальну функцію, де ми можемо, власне, отримати, скажімо так, інформацію про поточний, власне, курс валют, тобто курс продажу, курс купівлі. Це у нас буде, власне, дивіться, JSON, це, по суті, у нас являє собою масив певний, так, тобто це у нас, по суті, масив даних, і у нас тут буде інформація про купівлю, це у нас нульовий елемент, і також у нас інформація про продаж, це у нас, власне, скажімо так, буде перший елемент. І ось таким чином можна звертатися. Бачите, тобто це у нас, власне, курс, власне, це курс у нас купівлі, тобто купівлі-продажу євро. Бачите, тобто це, по суті, купівлі. Це у нас стосується купівлі-продажу євро, ось таким чином. І це курс купівлі-продажу, власне, долара. Так? Тобто у нас, дивіться, бачите, ця інформація у нас в гривнях, це у нас в гривні. Так, і скільки коштує, да, купівля, наприклад, долара і продаж. І також купівля євро. Євро — це у нас іде перший елемент масиву, долар — це у нас іде другий елемент масиву. І ми можемо це зараз коректно все розібрати. І тут, бачите, у нас також індекси є, тобто 0, є індекс 1. І, власне, також ми можемо звертатися, бачите, тобто, по суті, як до словника. У нас можуть бути індексами, можуть бути також і слова. Так, наприклад, ми можемо розбирати. Ось тут у нас є, наприклад, buy, є sale, є також у нас buy sale. Нам потрібно витягнути ці параметри, коректно, щоб вони відображувалися. Нас буде цікавити ось такі параметри. Так? Тобто, по суті, у нас. І також нам потрібно ще витягнути, тобто це у нас, власне, тип валюти. Тобто, яка валюта, чи євро, наприклад, якщо нульовий масив, чи, наприклад, долар. Також ми витягуємо і повертаємо, власне, цю всю інформацію. Так? Тобто курс купівлі-продажу євро, тобто в гривнях, також курс купівлі долару, ну і також, власне, валюту. Так, це у нас є функція, працює. Так, дивіться, давайте зараз тепер, власне, я ще дещо скопіюю. Так, нам потрібні також рахунки, дивіться, будуть у користувача, якщо це у нас обмінник, у нас буде євро рахунок, у доларах рахунок і також у гривні буде рахунок. Тобто користувач може, наприклад, купувати і, власне, може купувати євро, може купувати долари і також може, власне, купувати гривні. Так, може міняти, наприклад, євро або долари. Ну, як звичайний обмінник, коли ми приходимо, тобто ми можемо змінювати. А це у нас буде електронний обмінник, ось такий консольна буде така програма. Так, тепер нам потрібно, власне, тут у нас будуть певні константи.
Так, і давайте їх, власне, створимо і використаємо. Дивіться, наша функція може повертати, в Python функція може повертати декілька параметрів, декілька значень одночасно. Так, і ми робимо, власне, запит. Дивіться, ось у нас, власне, функція currency request. Передаємо URL, тобто передаємо ось, власне, в текстовому вигляді запит. Так, і також у нас будуть всі ці параметри, тобто скільки у нас курс купівлі, євро, долару, тобто купівлі і продажу одночасно, і також буде у нас, власне, яка валюта, тобто також буде тип валюти, ми будемо також отримувати інформацію, тобто або долар, або євро, також будемо це отримувати. Так, далі пишемо, дивіться, буде у нас зараз давайте роздрукуємо просто курс валют актуальний, щоб користувач бачив, тобто це по суті як табло, тобто як ми заходимо в обмінник, ми в принципі бачимо, так, там в принципі великими буквами світяться, тобто курси валют, так, наприклад, продаж, там, євро, долар, тобто скільки у гривнях, там, скільки в іншій валюті. Давайте зробимо щось подібне. Так, давайте, власне, надрукуємо, нехай буде у нас курс валют. Так, курс валют. Так, ось таким чином. Так, і давайте, власне, надрукуємо все, що у нас є. Так, ну давайте, власне, ось так якось також зробимо такий ось, нехай буде у нас так ось все красиво якось виглядати. Поставимо тут просто роздільник, поставимо плюсики просто. Ну і давайте запустимо, потестимо. Запускаємо. Так, дивіться, бачите, у нас валюта, і тепер у нас в нормальному вигляді, в принципі, ну, людина може побачити. Це у нас, по суті, табло курсу валют. Ну, ще б тут також непогано було б зробити, наприклад, відділити якось так, відділити, наприклад, євро. Давайте зараз так і надрукуємо. Наприклад, у нас буде, так, тут у нас буде, власне, долар. Так, долар. Так, нехай буде. І також нехай буде євро, наприклад. Так, ось тут у нас буде євро. Так, ось таким чином. Нехай буде тут у нас євро. Так, євро. Так, ну і давайте тут також якось, щоб це все закрити, також, щоб воно якось виглядало добре. Давайте створимо ще тут плюсики, також ось так поставимо якісь розділові знаки, щоб воно якось красиво виглядало. Так, ну давайте запустимо. Бачите, тобто краще виглядає курс валют. Тобто, по суті, це у нас, власне, коли ми заходимо в обмінник, ми бачимо, да, скільки у нас, наприклад, валюта, наприклад, у нас долар, це у нас коштує, наприклад, купівля 41 гривня. Ми також, дивіться, да, тобто ось таким чином. І також у нас продаж 41,6, наприклад, і євро також зараз актуальний 47,02 і продаж 48,15. Тобто євро дуже зріс, в принципі, ми можемо актуальний курс валют бачити, тобто підключатися і бачити актуальний курс валют. Тобто, бачите, ось так можна все це розібрати.
І, власне, використовувати. Це у нас, власне, будуть рахунки, тобто євро рахунок, долар і також гривня. Так? І це у нас константи, тобто це у нас купля, продаж, тобто ці константи будуть містити інформацію в гривнах, тобто про продаж, тобто про купівлю, тобто скільки у нас долар відноситься як до гривні, тобто євро та як відноситься, скажімо так, скільки у нас гривень коштує там купівля або продаж, наприклад, певної валюти. Ну, у нас будуть долари і євро, у нас більше не буде нічого. Так, далі дивіться, будемо створювати, давайте, власне, тут виконаємо нескінченний цикл. Так, з циклу цього ми будемо також виходити, тобто ми також реалізуємо можливість виходу з цього циклу. Так, ставимо true. Так, і дивіться, давайте тут створимо трошки інакше. Зараз ми зробимо, наприклад, ось тут ось так. Так, давайте, власне, надрукуємо. Так, print. Давайте надрукуємо, наприклад, запрошення для людини, так, тобто, щоб людина могла у нас користуватися. Давайте зараз спробуємо надрукувати. Так, ось так. Так, це у нас буде, власне, багато, тобто строка буде у нас, скажімо так, тобто у нас буде складатися з декількох рядків, тому треба поставити ось такі лапки. Так, ми їх поставимо, власне, і давайте якось тут покажемо, наприклад, нехай буде у нас print. Давайте якось це розмістимо, щоб воно виглядало більш-менш. Давайте ось так розмістимо. Тобто, дивіться, у нас можна також, наприклад, тут зробити, ну, давайте привіт. Давайте також, власне, привітаємося. Так, привіт, наприклад. Так, ось так. Для обміну гривні на євро треба ввести, наприклад, E англійську. Для обміну гривні на долар вводимо D. Для обміну євро на гривню, наприклад, вводимо U і E, тобто англійську. Так, і також для обміну долара на гривню вводимо також ось таке ось значення. Так, вводимо ось так. Для виходу також пишемо просто exit, і у нас буде цикл цей розриватися. Ми також це зробимо. Так, ну і давайте тут, наприклад, введемо, так, ну, наприклад, так, зробіть ваш вибір, наприклад, да? Зробіть вибір, так? Або введіть операцію, просто навіть краще, так, введіть операцію фінансову. Так, ну у нас буде певна фінансова операція. Так, ось так це буде виглядати. Ну, давайте запустимо, що у нас вийшло, власне, подивимося. Так, запускаємо. Так, ну у нас є запрошення, бачите, все, в принципі, непогано виглядає. Тобто ми привіталися з користувачем, тепер вводимо операцію, яка нам потрібна. Ну, зараз, звісно, нічого у нас працювати не буде, ми можемо тут ввести що завгодно, і у нас просто буде нескінченний цикл, тобто треба його розірвати. Так, давайте його, власне, зупинимо. Так, ми ще не реалізували, давайте, власне, будемо робити реалізацію. Дивіться, тут також у нас за допомогою, власне, умовних операторів, за допомогою розгалуження, давайте, власне, створимо Зараз я скопіюю, ми також пройдемося. Дивіться, тут потрібно нам зробити також, власне, дивіться, зробити також, наприклад, якщо у нас ми ввели, тобто користувач ввів якусь операцію, яка, власне, невідома, також показати, що це невідома операція. Також буде у нас вихід. Наприклад, коли ми ввели exit, у нас буде просто розриватися цикл, і ми виходимо, власне, з нашої програми. Ну, давайте, власне, зробимо. Так, дивіться, у нас тут нічого немає. Так, давайте зараз так, давайте очистимо, то у нас тут багато вже зайвого, тобто є також тут блок, так, можна тут очистити також. Давайте зараз очистити результати. Так, ну і дивіться, якщо операція, наприклад, у нас є, це у нас обмін у гривні на євро. Дивіться, ми будемо, власне, зчитувати суму в гривнях, будемо просити внести в суму в гривнях, і також враховуємо, скільки у нас буде сума в євро. Да? Наприклад, тут треба використати euro sell, дивіться, це у нас, власне, банк нам продає, так? Тобто, і також долар, дивіться, також банк нам продає, наприклад, так? Тобто, ось таким чином можна використовувати для обміну гривні, для обміну долару, для обміну євро на гривню, також для обміну долара на гривню. Можна, наприклад, здавати навпаки долари або євро, так? Тобто у нас буде дві операції, ну, можна там ще операції розширити, тобто ваш обмінник, в принципі. Так, ну, якщо операція D, то ми вносимо суму в гривнях і отримуємо, власне, в доларах, тобто долар у нас буде dollar sale, тобто ми отримуємо, власне, будемо використовувати, дивіться, у нас тут є, тобто курс, по суті, продажу, так, тобто скільки один долар коштує, скажімо так, у нас у гривнях, так, тобто еквівалент. Ну і також, дивіться, ми будемо додавати, тобто наш на єврорахунок будемо класти євро, тобто у нас євро amount, єврорахунок, вираховуємо, скільки у нас євро буде, ми зможемо купити на наші гривні, скільки у нас є. Так, і також долари, і у нас буде доларовий рахунок також збільшуватися і буде показуватися, скільки у нас тут на рахунку. Також можна навпаки обміняти, тобто, наприклад, євро здати і отримати гривню, тобто у нас буде гривневий рахунок також. Так, і тут у нас, бачите, тут у нас буде використовуватися константа euro buy, тобто це у нас банк купує, тобто курс купівлі-продажу він відрізняється трошки, тому я також це врахував все, дивіться, це євро, долари, також сума в гривнях, вона буде у нас також тут відрізнятися. Якщо ми ввели, наприклад, exit, будемо просто розривати цикл, виходимо. Якщо у нас, наприклад, тут ввели щось таке, що, власне, скажімо так, не підтримується у нас, тобто те, що ми не реалізували, якась інша команда, просто покажемо користувачу, що це невідома операція. Ну і дивіться, також в кінці треба також, коли ми, власне, виходимо, коли у нас виконається ось ця операція break, тобто коли ми ввели exit, і треба розривати ось цей цикл. І також ми виходимо, власне, сюди. І зараз ми тут виведемо також, наприклад, давайте виведемо щось таке ось до зустрічі, наприклад, ось так. Ось таке ми вивели. Так, ну і давайте потестимо, що у нас виходить. Так, зараз, дивіться, нам потрібно ввести, власне, євро. Так, давайте протестуємо. Я введу Є.
Так, дивіться, тепер суму в гривнях. Ну, наприклад, нехай буде 1000 гривень. Так, і скільки у нас євро ми можемо купити, давайте подивимось. Так, бачите, сума у євро у нас 20,76 євро. Ну, можна також округлити. Так, і на єврорахунок, бачите, у нас кладеться 20,76. Давайте ще купимо, наприклад, євро. Давайте ще, наприклад, ми хочемо купити євро. Нехай буде, наприклад, 2000 гривень. Так, ми переводимо їх у євро, дивіться, і сума в євро, наприклад, 41 євро. Так, 2000 гривень, ну так воно і буде приблизно. Тобто 41,53. І також на єврорахунку у нас тепер, бачите, скільки буде, 62 і 305 євро. З доларами все аналогічно. Давайте доларів також купимо трошки. Так, долари. Так, і давайте вносимо суму в гривнях, ну, наприклад, 4000 гривень. Так, бачите, доларів ми купили 96,15. Так, і також на доларовий рахунок у нас капнуло ось тільки 96,15. Да? У нас впало, власне, ось тільки. Так, тепер потрібно, дивіться, ми, наприклад, хочемо здати наші долари, так, тобто, наприклад, у нас є долари, можемо здати. Ну, я тут, дивіться, я тут не реалізовував, в принципі, також необхідно було б зробити, щоб, наприклад, у нас знімалося, наприклад, з нашого доларового рахунку. Наприклад, я тут не реалізовував, я просто зробив без цього. Тобто, можна також це легко, в принципі, реалізувати. Ну, давайте подивимося, як можна, власне, обміняти просто гривню на... Тобто, власне, дивіться, введемо зараз, наприклад, обміняємо євро на гривні. Нехай буде УЄ. Так, ось так. Так, і тепер у нас буде, так, ось так. Так, тепер сума в євро вносимо. Нехай буде у нас, наприклад, нехай, наприклад, 100 євро. Так, і скільки це буде в гривнях, давайте подивимось. Так, на гривневому рахунку, дивіться, у нас буде, так, зараз, так, 4702 гривні. Ось так, так, все працює, все добре. Так, давайте тепер купимо, власне, також здамо долари, наприклад. Давайте також, так, у нас є ось така операція. Так, і нехай буде, наприклад, у нас введіть суму в доларах, нехай буде у нас, наприклад, 6 доларів. Так, і скільки це буде на гривнях? Це на гривні 246. На гривневому рахунку, бачите, ось тільки у нас буде, ось такий у нас буде, ось, скажімо так, такий у нас буде, власне, розмір, так? Ось таким чином ми купили ще євро. Так, ми купили євро, так, наприклад, ще у нас 4702 гривні було, і також додалося ще, наприклад, на гривневий рахунок ще додалося. Так, ну і, наприклад, якщо нам вже не потрібно працювати, якщо я введу, наприклад, щось інше, бачите, у нас пише невідома операція і знову нас перекидає, власне, на початок. І давайте, власне, спробуємо зараз також це все зробити. Давайте, власне, якщо хочемо вийти, якщо ми вже попрацювали, просто вводимо exit. Так, ось так це працює, бачите, допише до зустрічі, заходьте ще. Так, все працює, все добре. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Ось такий цікавий у нас обмінник вийшов.